Оу. Угу. Це твоя магія, да. Блін, стандартний кущ. Шерідана треба якось пересвітити. <clears throat> Якщо Шерідан. Блін, Шерідана якось переграть. Блін, а де ще Шерідан буде?
Спірті вода каже, ну ти зрозуміло, я от грав цей кал 10 років, безкоштовно, більше того ще й заносив.
Да ладно ти спір. Ти заносить цю гру, вона ж. <laughs> Блін, я боюсь стандарт їхати, але по-іншому ніяк. А тільки єдиний варік. Ну, Шерідан, ну ось оце вб'єте. Пробуємо бити ось це, ми виграємо бій. Он 2-6-0 по полю, ну. Пробуй. А, не мій асист. Прога. На базі. Ну, он в полі просто стоїть. Давайте ще, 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 ще. Головне Шерідана не пустить. Да, здох. Я зараз переїду, типу, іншому трохи. <clears throat> Ні, вам їх буде видно зараз. Не, можеш переїхати. Буде тобі зручніше. А, ля-ля-ля, ну. Гриль в перемочі стоїть просто. Або хоч би хтось перекотився. У нас ПТшки це просто рофл. Просто дві ПТшки, у нас рофл. Навіть три, які стоять. Ну, у мене гриль ось стоїть, він не світиться навіть. О, точніше, він світиться в перемочі. Да. Бабаху, скоріше, хтось дав.
Попади, будь ласка, тільки попади, тільки попадіть. Хорош.
Спірті вода каже, я просто дуже радий, що я нарешті зрозумів, що цей продукт із себе уявляє, ти ніби очищуєшся, це як кинути бухати, коли все життя був проспиртований, а потім став повністю чистим, відчуваєш кайф справжній від життя.
Ну, зараз треба якось його вибити. Бо тут можна ще багато насвітити, просто треба якось вибити це все лайно. Я хотів сюди закитити, але там 907 заважає. Хорош. Так, блін, подумай, що краще. Ось бабаха, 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 бабаха. Блін. Мапа на башті, да, в мене. <clears throat> Валерій пишіть, він в онлайні зараз. Ілюжин, блін, який Валера. Бо він в онлайні в ДСі, блін, в гру грає іншу. Напишіть йому. Може. <laughs>
Спірті вода каже, ти саму себе тільки що спиздив 1600 за світу, тому що в каток дав стерві.
Я знаю. Я знаю, це мій фел тільки що був.
Боже, да де вістріл? Ну я ж свічу як упоротий, да ж це рофл якийсь, чи що? Я зараз ріпнусь уже. Хорош. А, це був, якщо. Блін, ну це близький бій. Дуже близький. Я свічу далі. Засейте, будь ласка. Нічого, нічого, Вік. А ви знаєте, що, який тільки що фейл був? Я себе тільки що сам асист своровав. Я по катку з вертухи здав. А в СТРВ, тож я з вертухи кинув, думав, ронда ця, вона каток стала. Кидайте, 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 кидайте. Й, блін. А тепер момент істини.
Спірті вода каже, хорош, все як я вчив, лише один косяк був, в каток дав, я так не вчив.
Да. Есть, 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 блін. Подивись. 14 300 ассисту. 14 300 ассисту.